Доброго дня, любі мої шановні. Отже, виховання дітей. Дуже складна тема. Я постараюсь спростити це важке питання до деяких принципів, які такі всеоб'ємлюючі і вирішують багато проблем при вихованні дітей. Перші е, слова цього відео е, будуть про три е, основні складові виховання е, дітей, а е, точніше відношення до дітей, до своїх дітей протягом всього життя, вашого життя. Три складові. <clears throat> Перша е, складова е, це турбота про дітей. Друга складова – увага до дітей. І третя складова – це любов. Напевне, третя сама головна складова, але не менш важливі і перші дві складові – турбота і увага. При тому, коли діти маленькі, то всі ці складові, вони повинні бути на сто відсотків. Що я маю на увазі? Турбота про дітей. Малі діти не можуть турбуватись самі про себе. Увага. Дуже уважно повинно, ви повинні все робити. Дуже уважно, коли дитина маленька. А третя любов – це, мабуть, саме головне, що дитина хоче від папи і мами. Так от ці три складові протягом життя дитини, вони міняються. Яким чином? Перша, перша складова – це <clears throat> турбота, вона буде зменшуватись. Якщо дитина підросте, вона вже зможе про себе сама турбуватись. І ця турбота буде зведена до, ну, буде ставати все менше і менше. Та необхідна турбота про дитину. <clears throat> При цьому увага буде залишатись. Ну, про любов я нічого не кажу, тут і так зрозуміло. Далі, коли дитина стає ще, ну, ще більше доросліше, дорослішою більше становиться, тоді і увага до неї поменше, менше стає, тому що ви не будете вже уважно все контролювати. Сама дитина не захоче цього. І вам це вже не потрібно. Вона вже підросла, і увага буде зменшуватись. І е, настає такий вік, коли вже м, турбота і увага, ну, можна так сказати, <laughs> зменшиться до десяти відсотків, а любов залишиться на все життя сто відсотків. Про складові. Тепер про виховання дітей. <clears throat> Як же виховувати дітей? По суті, це не складно. Зовсім не складно. Воно зводиться до одного простого правила при вихованні, про яке колись говорив, ну, по-моєму, Самуїл Маршак. Що таке хорошо і що таке плохо. Так от, ваша задача при вихованні дітей навчити їх, щоб вони точно знали, що таке, що таке хорошо, що таке плохо. Тобто ви протягом життя е, до, е, ну, скажімо так, е, до якогось віку е, повинні дитину навчити, е, що необхідно робити правильно, а що ні в коєму, ніякому випадку, випадку робити не можна. Тобто, що таке праведність, що таке гріх? А де ж взяти ці правила? <clears throat> Саме краще перше джерело цих правил – це Біблія. Повірте мені, там все написано. Як, як дітей, дітям потрібно е, розказувати, що, що таке е, хорошо і що таке погано.
І якщо ви ну, серйозно хочете виховати дитину, то без цього ніяк не обійтись. Тому що там не тільки це все розказано і показано, а і ну, в якійсь мірі і роз'яснення є, є якісь. А крім цього, це Слово Боже. А всі ж ми Божі діти. Чи раби Божі. Е, тобто, краще всього так зробити. Але, може, хтось мені скаже, не читав я Біблію і не буду її читати. І мене це не цікаво. Так що ж дітей не, не виховувати? Виховувати точно потрібно виховувати дітей. Е, ще е, стосовно Біблії. Де більше всього в Біблії написано, що можна робити, що не потрібно. Ну, я вважаю, це моє суб'єктивне ну, таке сприйняття, але я його скажу. А, Ветхий Завіт, там е, Второзаконні є такий розділ, і Мудрость Соломонова якось так, не, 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 не пам'ятаю до слова. Це там сконцентроване, там буквально на, на двох сторінках можна знайти поради <laughs> на всі випадки життя. І е, Новий Завіт, будь-яке Євангеліє прочитати. І повірте мені, читається це дуже легко, ну зовсім легко. А Євангеліє взагалі як детективний роман. А крім того, взагалі це, е, <laughs> якщо по-сучасному сказати, то там це все похоже на м, погуглити, то, а там все ви знайдете. Так, оце Біблія це, це, це Вікіпедія, можна так сказати. Е, так от, не хочу читати Біблію, нічого не хочу, все таке. <clears throat> Що робити? Виховуйте своїх дітей, як ви вважаєте за потрібне. Ви, мабуть, знаєте, що таке добре, а що таке погано. І розповідайте їм кожен день, кожен час, і взагалі скрізь, і на, на, на прикладах, бажано на своїх, але всі ж грішні, тому якщо ви щось зробили неправильне, то так треба сказати, це я неправильно зробив. Ну і так далі. <clears throat> сто відсотків, що у вас будуть такі питання, які ви не знаєте, як же, як же тут вчинити. <clears throat> Зверніться до Бога. Я в других відео розказував і буду розказувати, як це зробити. Спитайте його. Через деякий час, як спитати? Просто подумати про це, що вам треба вирішити, довго подумайте. І через деякий час він вам відповість вашою ж думкою, коли там через декілька днів, через, може, тижнів, чи як, як тут уже як вийде, тут не, неможливо сказати. Він вашою ж думкою вам відповість. Коли ви рано вранці просипає, проснулись, перша думка, не перша, не друга, не третя, перша думка, це буде Боже Слово. І вам так треба і вчинити, як він вам сказав. <clears throat> Чому я буду про це говорити часто? Якщо хтось читав або просто так передивлявся Біблію, він знає, що там батько повинен своєму сину про, про Бога говорити завжди. І де б він не ходив, де б він не сидів, сидів з ним, чи він працює, чи він відпочиває, чи, чи, чи він е, ловить рибу, чи, там, чи щось чимось другим займається, він повинен сину своєму про це говорити. Я вам скажу так, що якщо син маленький, то йому і не треба говорити. <clears throat> Він вам ще й розповість. Потім він підросте, треба продовжувати вже вам говорити. Так от, перше, головне, основне правило – це розказати своєму, своїй дитині, що таке добре, що таке погано. Це перше. Друге правило, я б сказав би так. Е, не може бути ніяких компромісів, компромісів, якщо це погано. Тобто, ну, якщо ви вчинили, чи він вчинив погано, це не значить, що ви повинні е, ну, е, якось промовчати. Ні. Ви повинні сказати йому, що це погано, що цього не можна робити. Якщо ви знаєте, як це йому роз'яснити, роз'ясніть. Але ні в якому випадку, ніяких компромісів. Ви точно знаєте, що це погано. І якщо ви скажете, ну нічого, ну, ну нічого страшного, а, так теж можна. Ні, цього робити ніколи не можна. Е, ну, що називається ніколи. От е, оці основні принципи, які, які е, необхідно виконувати, коли ви е, виховуєте дитину.
Ще я зупинюсь на деяких моментах при вихованні, важливих моментах, я вважаю. Перший момент. Виховання дітей – це чоловіча робота. Ви директор по вихованню дітей. дітей. Дружина, мати, вона теж виховує. Але е, довіряти повністю виховання е, дитини е, жінці ні в якому випадку не можна. Ви повинні весь час цей процес контролювати. Ну, як директор контролює. Ви можете нічого не робити, але контролювати ви повинні. І вставляти свої п'ять копійок завжди. І говорити, це, не, це так не можна говорити, це так не можна вчиняти. Це дуже важливий момент. Ще один із важливих моментів – це виховати у дітей відношення до, до батьків. Почитай отца своего и мать свою, и да продлятся годы твои. Що мається на увазі? Це одна із заповідей. Це не просто, що ви е, ну, зацікавлені в тому, щоб е, діти ваші до вас добре відносились. Не в цьому справа. Справа зовсім в іншому. Справа в тому, що написано в заповіді. Тобто, якщо дитина, дівчинка чи хлопчик будуть поважати вас, батька свого і мати свою, то вони будуть не тільки добрими, вони ще будуть і здоровими. Тобто це напряму зв'язано з їх фізичним, ну і моральним також здоров'ям, а в першу чергу фізичним. Говорить, говориться в заповіді. І да продлятся годи твої. Тобто, ну, зрозуміло, так? Це другий такий момент, який є дуже важливим при вихованні дітей. Е, е, з цього приводу ще можна сказати, що привчити дитину потрібно Ну, знову, як написано в Новому Завіті, що <clears throat> там говориться, що ніколи дитина не повинна говорити: я все, я для, я все для своїх батьків зробив. І більше нічого, ну, все, я все зробив, більше нічого від мене не потребується. Такого не повинно бути. Це дитина повинна розуміти, що е, скільки б це не продовжувалось, вона завжди вам винна. Але ви це знову-таки повинні розповідати їй не з точки зору, що вона повинна за вами там е, щось підмітати, а з точки, е, з цієї точки зору, що вона сама в цьому зацікавлена. У неї, у вашої дитини пряме зацікавлення. Пряме. Цей момент. <clears throat> Ще один момент. Не буває поганих вчителів. Я маю на увазі дитсадик, дитячий садок, школа. Така любива, любима мамочкина розвага ругати вчителів. От мій Вася такий вумний, а вчителі йому не хочуть до нього, е, там, погані вчителі, вони не бачать, що він такий вумний. Що б ви не вважали з приводу вчителів, не буває поганих вчителів. Це ваша зацікавленість так не говорити і так не вести себе. Ви можете щось там, ну, поміняти вчительку, якщо ви вважаєте, але ніколи дитині ви не будете говорити, не, не повинні говорити, що е, вчитель, вчитель чи вчителька погані. Тому що, ну, ви ж самі розумієте, що, м- що дитина буде вважати, що її <clears throat> негаразди з навчанням, це вчитель винний. Ну, маразм. Тобто ніколи це цього не треба робити. Це в більшій мірі стосується мамочок. Але буває і папочки такі також бувають. <clears throat> Це ще один момент важливий. Тому що вчителі, вони ж не тільки вчать, вони ж виховують. Я скажу, що вчителі ще більше виховують дітей, чим мама з папою. Більше. Перше, вони професіонально це роблять, а по-друге, в них, <laughs> мабуть, що більше часу цього це робити.
Е, ну і взагалі, якщо у вас такі там проблеми виникають з вчителями, ну, повинні ви розуміти, що вони також люди. І краще знайдіть щось, щось таке хороше в них, <clears throat> чим шукати пилинку в очах. Краще витягнути в себе бревно. <clears throat> І ще один момент. <clears throat> Проблема, яка напряму зв'язана з вихованням дітей. Важка проблема, дуже важка проблема. Це батько поганий. Або він нас кинув, або він мало заробляє, або він там п'яниця, або він там, не знаю що, гуляка чи ще щось таке. Ваша дитина повинна розуміти, а це ви повинні їй розповідати, що який би не був її батько, він, він батько, він головний. Е, і неважливо, як він себе поводить. Ну, тобто так, це важливо, но, е, але відношення до, до батька, воно повинно бути відношення до батька. По-перше, я говорив чому. Та продляться годи. Це по-перше. А по-друге, це батько. І батько може зробити, якщо він, е, якщо він навіть п'яниця, чи він покинув сім'ю. Ви ж не знаєте, як би було по-іншому, якщо б він цього не зробив. Хто знає, може він вас спасає. На все воля Божя. Це треба розуміти. І е, ви ж не ворог свої. Ну, це зрозуміло, до кого в першу чергу відноситься. До, до жінок, до, до баб. Ви ж розумієте, що м- я не говорю там вірити в Бога, не вірити, це, це не важливо. Але да продляться годи свої. Тобто, якщо ваша дитина не буде почитати отца, то тоді що? В нього будуть дуже сильні, розвинені різні комплекси, які не, не дадуть йому жити е, повністю, дихати, як всі інші вільні люди. Ви що, хочете це для своєї дитини?
Напевно, що ні. Тому подумайте, коли ви розповідаєте про свого батька, що він такий сякий, ну, про свого чоловіка, що він такий сякий. А якщо ви не знаєте, що робити, а вас це так мулює завжди, можете піти, піти до любого батюшки, що він вам розкаже. Що він скаже? Він скаже: моліться і прощайте, моліться і прощайте. Це не слова. Ну, може, зі слів батюшки це так і є, що моліться і прощайте. Але це не слова. Це велика правда. І ще прощайте, ви повинні всіх простити, а не то, я, я не можу, я всіх прощаю, цього падлюку я ніколи не, не прощу. Можете і не, і не починати тоді. Але я вважаю, що ви не ворог своєї, своєї дитини, і тому не робіть цього. Не робіть, спробуйте звільнитися, і ви побачите, що вам в цьому відношенні стане легше. Ну от я закінчив з цими <clears throat> так, деякими <clears throat> нюансами по відношенні до дитини. Тобто головне це, щоб, щоб, щоб ваша дитина вивчила, що таке хорошо, що таке плохо. І друге, ніяких компромісів в цьому плохо. Ніяких. Е, ну, я, я маю на увазі при вихованні. А якщо там хтось щось не те зробив, ну, як Ісус говорить, іди і не гріши. Навіть якщо ти дуже, ну, згрішив. Е, ну, не в цьому відео, а мабуть в наступному, я ще зупинюсь на, на чому? <clears throat> Діти бувають дівчата і хлопчики. Так от, от чи є різниця, як виховувати хлопчиків і дівчат? Є різниця. І вона є в тій же Біблії. Там, там написано, що треба, як звернути більше увагу на, на хлопчика і на, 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 на дівчинку. Але це е, вже буде нова тема. І в, як, в якихось наступних відео я розповім про це і якось так розставлю. От дівчатка, от хлопчики. Все, любі мої. Е, дякую за те, що послухали. Щастя вам, здоров'я і, головне, любові. Любові, любові і ще раз любові. Якщо ви не знайшли, шукайте її і знайдете. До побачення.